Компанія BASF, Десна, Асоціація українських виробників картоплі починають День картоплі. Я від імені компанії BASF вас вітаю і дякую, що ви приїхали.
Уже по традиції декілька років поспіль ми спільно з компаніями, які стоять поряд зі мною, займаємося демонстрацією виробництва картопляного поля. Вітаю всіх! Ми знаходимося на картопляному полі. Підприємство «СТОВ Десна», село Боромики, Киселівська об'єднана територіальна громада, Чернігівська область, Чернігівський район. Це поле було закладено з четвертого квітня, і протягом місяця квітня ми робили посадку картоплі. Компанія BASF, з якою ми вже плідно співпрацюємо декілька років підряд, запропонувала нам закласти демонстраційне поле по захисту. Що ми і зробили? Є що показати, є на що подивитися. Ну, ясна річ, можна і придбати сьогодні на майбутнє насінневий хороший матеріал.
Щороку проводимо гарні чернігівській землі дні поля. Хочу подякувати господарю за належний стан, за належну організацію.
I would like to thank Mykola Desna Kartopla and BASF for holding this event. I would like to thank everyone here for supporting this event. It's great to see such a big crowd to look at this demonstration plot, and I hope you all learned something new from today, and thank you again for coming.
Українська асоціація виробників картоплі об'єднує всіх професійних виробників картоплі. І, як каже Томас, чим нас більше, тим сильніший наш голос. Цей захід – це прекрасний спосіб зустрітися, поспілкуватися, обмінятися досвідом, запланувати і подивитися схеми надійного захисту картоплі. Компанія BASF є перевіреним учасником Української асоціації виробників картоплі. Сьогодні ми проводимо цей захід на чудесних полях СТОВ Десни з гарним надійним захистом від BASF, тому ми завжди раді приймати участь у спільних заходах, планувати і розвивати українське картоплярство, допомагати будувати надійні захисти для картоплі та розвиватися і разом йти в майбутнє.
У нас стоїть така задача виростити якісне насіння. Завезли ми в цьому році триста двадцять тонн еліти. Маємо товарної картоплі в межах двохсот гектар і насіннєвої вісімдесят п'ять гектар. Перспектива вирощування картоплі у нас буде десь до трьох з половиною тисяч гектар картоплі для переробки на, на власний завод. Препаратами компанії BASF користуємося давно. На картоплі застосовуємо, спочатку в нас іде Серкадіс, це протравка, і давно користуємося, дуже якісний продукт. У нас є Ревіона, у нас є Орвего, у нас є Сігнум їхній. Чергуємо, препарати працюють дуже хорошо, стараємося працювати на випередження. Ми не доводимо і не шукаємо там симптомів. У нас є схема, розроблена схема захисту разом із спеціалістами BASF.
Компанія BASF представляє препарати для захисту картоплі від шкідників та хвороб. Перше, при посадці нам необхідно зробити протруєння картоплі. В нагоді стає такий препарат, як Серкадіс. Діюча речовина флуксопероксид є однією із провідних діючих речовин для протруєння картоплі, особливо таких хвороб, як ризоктонія та парша. Протруювання картоплі – це обов'язково. Яка б у вас не була, чи насіннева, чи продовольча, картоплю потрібно протруїти, щоб мати високоякісний врожай на осінній період. В цьому випадку препарат Серкадіс є надійним препаратом для протруєння від таких хвороб, як парша та ризоктонія.
Серкадіс, завдячуючи тривалому періоду напіврозпаду флуксапіроксада, дає можливість захищати нижній ярус листка від поширення альтернаріозу.
Протруйник тут був Серкадіс препарат. Чому Серкадіс вибрали? Ну, на мою думку, це один із кращих протруйників в Україні, і не тільки в Україні, в Європі, який насамперед захищає від ризоктонії, парші, і саме головне, препарат дає саму меншу фітотоксичність на молоді прирости на картоплю. Спокійно два місяці захищає картоплю від ризоктонії. Бачите, як спрацював препарат Серкадіс. Чистенька картопелька, нема ризоктонії.
Серкадіс працює. Працює, ну, перспектива є. Я вам скажу, що ми його замовляємо завжди зарані. Ми вже зараз, на даний момент, ми вже робимо замовлення на слідуючий сезон, тому що його може не хватати. У нас було на початку, ми як почали працювати з Серкадісом, то перший сезон нам не вистачило на всю площу, ту, що ми садили. І ми вже це пройшли, ми замовляємо його зарані. На сьогоднішній день він один з лідерів для нашого регіону. Я думаю, що не тільки регіону, а й для України це перспектива.
У нас є такий препарат, як Регент. Потужний препарат проти основних шкідників, які є в ґрунті. Насамперед це дротяники. Тому, використовуючи препарат Регент, ми надійно захищаємо картоплю від пошкодження шкідниками. А потім, коли ми вже внесли протруйники, Серкадіс та Регент, ми вже починаємо захищати картоплю від бур'янів такими препаратами, як Стомп Аква та Фронтьера Оптіма, і починаємо працювати від хвороб.
На даному демополі застосовувалась схема захисту компанії B A S F. Зокрема, ми поговоримо за гербіциди Стомп Аква і Фронтьер Оптіма. Як ви бачите, на полі до сих пір немає ні бур'яну, нічого. Дані гербіциди застосовувались до сходів і вже пройшло досить великий період часу, але поле знаходиться в чистому стані. Застосовувалась схема наступна: Стомп Аква три літра на гектар, плюс Фронтьер Оптіма один і два літра на гектар до сходів. В Стомп Аква за основу лежить діюча речовина пендиметалін чотириста п'ятдесят п'ять грам на літр. Фронтьер Оптіма діюча речовина диметинамід П сімсот двадцять грам на літр. Дані гербіциди в поєднанні в баковій суміші досить ефективно справляються з більшістю бур'янів, які присутні на, на полях. Наприклад, Стомп Аква, він е, найбільш краще контролює такий поширений бур'ян в Україні, як амброзія полинолиста, види лободи. Свого роду Фронтьер Оптіма в поєднанні із Стомп Аква найкраще буде контролювати паслін чорний, який досить поширений в посівах картоплі. Географія використання даних гербіцидів щороку поширюється в Україні. Купуйте Стомп Аква і Фронтьер Оптіма, і у вас будуть такі чисті гарні поля.
Ми сьогодні, як хімічна компанія, звісно, що стаємо вам на допомогу в тому, що маємо в своєму портфоліо ряд інструментів, які насправді є досить ефективними, дієвими і при використанні їх дає змогу вам зберегти весь той потенціал, який закладений в вашому полі.
Хвороб в картоплярстві досить багато, основні це альтернарія та фітофтора. Тому, використовуючи препарати компанії BASF зачергово в лінійки, ми можемо захищати картоплю від хвороб у складних і надто складних погодних кліматичних умовах. Ми можемо починати із полірама рано навесні, коли є всходи картоплі, як профілактичний засіб, а потім проти фітофтори використовувати такі препарати, як Акробат та Орвего. Орвего має нову діючу речовину аметокрадин, надійно захищає як контактний препарат проти спор фітофтори, не даючи їм проростати.
Свій розвиток фунгіцид Орвего почав з дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі дванадцятому році розробники компанії BASF отримали світову премію за розробку нової інноваційної з нокаутуючим ефектом діючої речовини аметоксадин. Ооспори такого захворювання, як фітофтора, попадаючи на молекулу діючої речовини, дві-три секунди достатньо для того, щоб повністю була зруйнована клітина, вона розривається і таким чином вона гине. В результаті цього немає спороношення. На основі цієї діючої речовини було розроблено новий фунгіцид комплексного захисту, який включає в себе аметоксадин і диметаморф. Ми маємо захист як на поверхні листа, так і всередині за рахунок диметаморфу. Використовуючи інноваційний фунгіцид Орвего, ми маємо надійний захист, щит для захисту від ооспор фітофтори. Даний продукт є дуже екологічним, відповідає всім вимогам європейських стандартів. Він не накопичується в самій рослині, зареєстрований на картоплі в нормі нуль вісім один літр проти фітофтори. Тому використовуйте фунгіцид Орвего і у вас все буде добре.
Інша хвороба для картоплі – це альтернарія. Ми надійно захищаємо перевіреним препаратом Сігнум, який надійно захищає проти альтернарії, зберігає картоплю у сховищах більш продуктивно і більш довгий період, використовуючи препарати Сігнум.
Що таке продукт Сігнум? Це інноваційний продукт, двохкомпонентний продукт, який складається з боскаліду та піраклостробіну. Доволі самостійний продукт, який вноситься проти альтернаріозу на картоплі, але е, потребує додаткового бакової суміші, це продукту, який захищає від фітофтори, тому що продукт заточений чисто під альтернаріоз. Використовується на картоплі, коли на вулиці жарка, волога погода. Даний продукт вноситься на картоплю перед змиканням рядків і через чотирнадцять днів. Період між першим та другим внесенням у нас десять-чотирнадцять днів. За рахунок піраклостробіну продовжує фотосинтез рослини, рослина залишається більш зеленою. За рахунок другої діючої речовини боскаліду працюємо на випередження, тобто дана діюча речовина контролює альтернаріоз на період її появи. Норма застосування даного продукту нуль двадцять п'ять — нуль три кілограма на гектар. За результатами випробувань даний продукт додає по врожайності від двох до шести тонн на гектарі. Продукт, який себе окуповує і примножує прибуток підприємства.
І новий препарат проти альтернаріозу – це Ревіона. Діюча речовина Ревісол із групи триазолів, яка надійно захищає від альтернарії як в складних погодних кліматичних умовах, так і в жарку погоду. Температурний діапазон від трьох до тридцяти одного градуса.
Ревіона – це системний фунгіцид, в основі якого є нова діюча речовина компанії B A S F Ревісол, активна речовина мефентрифлюконазол. Його вміст в Ревіоні сімдесят п'ять грам на літр. Ми рекомендуємо використовувати один двадцять п'ять літра на гектар Ревіони тричі на сезон. Першу обробку варто зробити до початку змикання рядів, а потім дві обробки протягом сезону. А також акцентую вашу увагу на тому, що Ревіона має реєстрацію на томатах, на цибулі та на багатьох садових культурах. Однією з переваг Ревіони є те, що ми можемо використовувати її як при низьких температурах, так і при високих.
Тож, маючи таку лінійку препаратів компанії BASF, яку я назвав, картоплярі можуть надійно захистити від шкідників та хвороб і мати надійний якісний врожай картоплі.
Хвороб не було. Ми все вносили препарати BASF з профілактикою. Чому? Тому що коли очікуємо перепади температурні, вони спонукають до хвороб. І через те ми вчасно вносимо. І як без препарату BASF можна обійтись, тому що Регент – це той препарат, який, ну, нема аналогів йому. І Серкадіс для протруювання клубнів.
Захід сьогоднішній – це дуже дієвий. Фактично всі заходи, які організовує компанія, ми відвідуємо і зимою, і літом, в кого які результати, поспілкуватися, бо в кожного є свої нюанси в кожному регіоні. Щодо врожаю, на сьогоднішній день прогнози є. Да, тут в Чернігівщині опади випали, в нас опадів було мало, ну в нас вся картопля на поливі, частково картопля на крапельному зрошенні. Результат хочемо так досягти на товарній картоплі в межах п'ятдесят п'ять шістдесят тонн, на насіннєвій картоплі ну, в межах тридцять п'ять сорок. Так що надіємося на результат. Да, спека ця, що пробула, вона тормознула ріст, але на сьогоднішній день бадилля живе, коріння живе. Ми надіємося ще протримати і досягти того, що ми запланувалися.
Дякую всім вам, що ви знайшли час, можливість і ви не є байдужими до нашої спільної роботи за те, що ви приїхали до нас на День поля.
Сьогодні ми бачимо прекрасний приклад партнерства, коли Українська асоціація виробників картоплі, учасники, виробник картоплі СТОВ «Десна», асоційований учасник компанія BASF організують такий прекрасний захід, який дозволяє нам обмінятися досвідом.
Дякую за те, що завітали. Від щирого серця радий всіх бачити, всіх обнімаю, всіх люблю. Вперед до перемоги!
B A S F. We create chemistry.